У дві тисячі четвертому Деркач підтримав Помаранчеву революцію, його медіахолдинг підтримав Ющенка, а сам Андрій ледь не ногою відкривав офіс майбутнього президента. Принаймні так розповідають очевидці. З дві тисячі шостого він очолював «Енергоатом», потім був членом фракції Партії регіонів у Раді, а до того був серед соціалістів Олександра Мороза. Деркач голосував за так звані диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого. Його тісний зв'язок із Кремлем також підтверджує членство у структурі Російської православної церкви і лобіювання їхніх інтересів, зокрема, коли у дві тисячі вісімнадцятому він закликав відкласти надання Томосу Православній церкві України. Після дві тисячі дев'ятнадцятого Деркач перейшов до відкритої підривної роботи. Він став головним інструментом Кремля в інформаційній війні. Активно публікував так звані плівки Деркача, сфальсифіковані аудіозаписи, які нібито містили розмови Петра Порошенка та американських політиків.